Людство, привіт! З вами я, Volodymyr Furman, моя борода синя, голова лиса, як то годиться. Я позбувся щетини, тому що чотири дні провели в горах і на озері, на високогірному озері Tahoe Lake, тут у Каліфорнії. Ця долина, Кремнієва долина, тому долина, бо вона <laughs> низько знаходиться в порівнянні із рештою Каліфорнії, яка буває ой як високо. Пожили ми трохи в краю ведмедів. Це нам вдалося завдяки тому, що Вікторія там по, по, пошукала як слід і знайшла один єдиний день у кемпінгу біля озера Тахо, тому що бронювати його треба наперед, всі кемпінги заброньовані десь за півроку наперед. І треба десь в січні місяці це робити, щоб у червні місяці з'їздити <laughs> у кемпінг. То в результаті ми там провели цілих чотири дні, три ночі, і поспали в двох різних місцях. В, в кемпінгу прямо на березі озера і дві милі вглиб, в ліс. І там, і там живуть ведмеді. Так ось, так, ми навчилися правил поведінки з ведмедями. Виявляється, ведмеді, вони бояться людей. Вони, е, так як не зовсім бояться, shy, shy people. Вони соромляться, можна сказати, людей. Тобто вони не знають, що це за істоти, вони точно не виглядають як здобич. І невідомо, чи несуть вони загрозу, чи ні. І ось такий, так, так, таке враження справляє людина на ведмедів. І вони до них не наближаються. Єдине, коли чують запах їжі. І їжу їм давати не можна, тому що в правилах кажуть, що погодований ведмідь – мертвий ведмідь. <laughs> Тому що він втрачає страх перед людьми, він асоціює їх із їжею, починає нахабніти, ну і його треба якось втихомирити. Звичайно, втихомирити таку люту штуковину найпростіший спосіб – це його, його вбити, тому що ведмедів багато там блудить. Історії ми наслухалися різних. Коли ми другий день ночували в кемпінгу, то, нам, то туди теж приїхали українчики <laughs> з Донецької області. І вони дорогою зустріли ведмедя. То вони були вже такі накручені. Ми вже там смажили якісь ковбаски на грилі, як вони приїхали. Ну і е, ми їм розповіли, що ми ще койота тут бачили, на що вони нам сказали: койот? Яка дурниця? Ми там цілого ведмедя дорогою сюди бачили.
А, і поверну... Ніч минула спокійно, ми залишили всю їжу в автомобілі, щоб в наметі не було нічого, нічогісінького, і ведмеді до нас вночі не приходили. І, а у першому кемпінгу до нас теж ведмеді вночі не приходили, але нас попереджали, що ведмеді там ходять. І не, навіть не по одному, інколи по двоє забігають. І коли ми наступного дня повернулися, не наступного, а це вже третій день був. Ми повернулися, тому що ми зустріли цього рейнджера, який нас, нам порекомендував е, цей інший кемпінг, який не букається, він просто по наявності вільних місць. Туди просто приїжджаєш, якщо там є місце, то і ти там залишаєшся. Там гроші треба платити самостійно, береш такий конверт, кладеш туди гроші, записуєш номер автомобіля, номер місця, де ти зупиняєшся, там прізвище, ім'я, ну і там ще якісь там дані. І, і дату, дату заселення, дату покидання і суму грошей, яку закинув. То воно коштує двадцять один долар, якщо один автомобіль і зайнято одне місце. То, і цей конверт просто кидається в скриньку, потім рейнджери приїжджають, їх там забирають. То він нас запитав, чи ми хочемо залишити ще на день, тому що в той день був дощ, ну, вночі був дощ, і вдень там щось дощ накрапав. Сказав, що в нього там звільнилося місце, якщо ми приїдемо там десь о п'ятій вечора, то ймовірно і нас заселить. Ну і по щасливому випадку так і вдалося. Ми приїхали, було вільне місце, цілих два вільних місця, що, що просто неймовірно. Ми собі обрали краще і заночували. Коли я розкладав намет, то е, сусід по кемпінгу до мене прийшов і розповів мені історію, яка відбулася тієї ночі, коли ми ночували в іншому місці. Каже, десь до дев'ятої вечора, коли вже настали якісь сутінки такі, е, е, чоловік смажив м'ясо на, е, на грилі, ну, на відкритому вогні. І лежали шматки м'яса вже чи готові, чи, чи ще сирі, я щось не, не зрозумів. І ведмідь просто прибіг із лісу, хапанув шматок м'яса і дав драла. При тому всьому, що людина була поруч, був вогонь поруч. <laughs> Він просто прибіг, хапанув і, і втік. Тобто, а, і ще один ведмідь вночі заліз в машину, тому що в машині теж була їжа. Ну, то ми тієї ночі, коли залишалися, ми вигребли все з автомобіля, сховали там спеціальний контейнер. Там буде відео. Я там назнімав за цих чотири дні відео, і я покажу, як тут люди проводять час в кемпінгу на березі озера посеред ведмедів. Це люди, це люди приїжджають сім'ями. Жінки, чоловіки, діти. <laughs> І вони живуть, ночують в наметах, при тому всьому, що посеред ночі там ходять не тільки ведмеді, а якісь, ну, інші звірі теж. Тобто ці, ці американці, каліфорнійці, зокрема, цілком навчилися вживатися з цією дикою природою. Тому, а, і першу ніч, коли ми ночували, я чув, як десь на іншому кінці озера лунає цей гучний звук відля-, від відлякувач ведмедів. Тобто ведмеді заходять в гості подивитися, як тут, як тут ці туристи живуть і що в них смачненького є. І, і це просто для всіх настільки окей, що ці всі кемпінги, вони просто забукані на півроку наперед. І знайти якесь вільне місце десь, це ще та лотерея. Ось такі наші пригоди з ведмедями. Сподіваюсь, у вас теж будуть якісь пригоди з ведмедями, такі як у нас, щоб ви про них чули, а, а в гості вони до вас не заходили. Це, це, це в тих, котрі підуть найближчим часом в гори, десь в румунському напрямку. В чому я вам бажаю успіху. Успіху!